Такий вигляд має укриття в одній із одеських міських шкіл. Воно розраховано на 500 учнів. Тут є все необхідне – вода, аптечка та антисептики. Всього в сховищі 7 кімнат, у тому числі й два навчальні приміщення, де можуть розташуватися до 90 дітей.
Є дошка, є стіл для вчителя, стілець, також ігрова зона, де діти можуть трошки розвантажитися і відпочити. І є лего, є мати. Діти будуть себе тут відчувати комфортно і, сподіваємось, в безпеці.
На випадок, якщо в укритті доведеться залишатися протягом тривалого часу, для школярів передбачений сухий пайок.
Є все необхідне для харчування. Це сухпайки, тут є каша з м'ясом, галети, чай, цукор. І діти зможуть використовувати їх, і вчителі.
Також в укритті є кімната для дітей із особливими освітніми потребами.
Ми не знаємо, яка буде реакція, який буде чи страх, чи, можливо, атака якась панічна, чи істерика. Тому діти зможуть тут облаштуватися, відпочивати, малювати піском, гратися з іграшками і почувати себе комфортно. За кожним таким учнем закріплений асистент вчитель, який допомагає дитині, допомагає пересуватися по ліцею і так само допоможе прийти до цього укриття.
З 1 вересня у цій школі очно вийдуть на уроки 400 учнів, але в керівництві ще не знають, скільки дітей переведуться із інших шкіл, тому заздалегідь розраховують навчатися у дві зміни, щоб у разі потреби прийняти до 1000 дітей.
Першу зміну буде близько 500 учнів до 12 години, і після 12 так само ми можемо прийняти 500 учнів на основні уроки.